Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Всесвітнє антидопінгове агентство WADA офіційно завершило розслідування діяльності Національного антидопінгового центру у межах операції «Геркулес», яка тривала два роки з дві тисячі дев'ятнадцятого. У жовтні дві тисячі двадцять першого року Україну звинуватили у маніпуляції з допінг-пробами, а також у тому, що вона попередньо повідомляла спортсменів, що найближчим часом до них прибудуть допінг-офіцери для взяття проб. Українська легкоатлетка Ярослава Магучіх з Дніпра посіла п'яте місце у голосуванні видання «L'Équipe» на звання найкращої спортсменки, чемпіонки світу дві тисячі двадцять четвертого року. Переможницею опитування в рекордне вп'яте стала американська гімнастка Сімона Байлз, набравши майже стільки ж балів, скільки дві найближчі переслідувачі разом узяті плавчині канадка Саммер Макінтош і Кетрін Ледекі, Сполучені Штати Америки. Ярослава з незначним відривом поступилася ще одній американці легкоатлетці Сідні Маклафлін. Серед чоловіків переможцем рейтингу став французький плавець Леон Маршан, який виграв боротьбу у шведського легкоатлета Арманда Дюплантіса та словенського велогонника Тадея Погачара. Інший українець, чемпіон дабл ю бі сі, дабл ю бі о, дабл ю бі ей та ай бі о у надважкій вазі Олександр Усик, який вдруге за рік здолав екс-чемпіона Тайсона Ф'юрі, зберіг першу позицію в оновленому рейтингу найкращих боксерів незалежно від вагової категорії, що його опублікував S P N. Решта боксерів у десятці рейтингу також не змінили своїх позицій. Традиційні різдвяно-новорічні естафети за участі гарної низки команд юнаків та дівчат чотирьох вікових категорій під дахом легкоатлетичного манежу нашого міста вінчали один з найуспішніших, якщо взагалі не кращий сезон в історії легкої атлетики Дніпропетровщини. Традиційні різдвяно-новорічні естафети за участі гарної низки команд юнаків та дівчат чотирьох вікових категорій під дахом легкоатлетичного манежу нашого міста вінчали один з найуспішніших, якщо взагалі не кращий сезон в історії легкої атлетики Дніпропетровщини, протягом якого були завойовані золота і бронзова нагороди на Олімпійських іграх в Парижі, побитий рекорд зі стрибків у висоту серед жінок тридцятисемирічної давнини. Вихованці регіону вдало виступали, перемагали і ставали призерами на представницьких міжнародних і всеукраїнських чемпіонатах, турнірах і змаганнях.
дві тисячі двадцять четвертий рік був найкращим для Федерації легкої атлетики Дніпропетровської області. А, наші спортсмени Ярослава Магучіх здобула золото на Олімпіаді в Парижі, е, світовий рекорд два десять. Михайло Кохан став бронзовим призером Олімпійських ігор по метанню молота. Тому, е, ці приклади, е, я вважаю, дуже, м, дуже Вони потрібні для того, щоб, щоб наші спортсмени, всі, яких ми зараз, зараз тут бачимо, брали приклад і йшли до своєї цілі, мети. Тому що попереду Олімпіади дві тисячі двадцять восьмого року і потрібно зараз думати про те, як е, до неї готуватися. Тому зараз ми проведемо новорічні естафети, підведемо підсумки, нагородимо найкращих спортсменів і фінансово, і подяками, щоб всі розуміли, ті, які зібрались спортсмени, що є куди е, йти далі.
Подібні слова очільник королеви спорту у Дніпропетровській області мовив на початку урочистої частини, дякуючи, вітаючи та бажаючи успіху присутнім. В унісон йому подібне говорив і ректор Українського державного університету науки і технологій Костянтин Сухий. Легкоатлетичний манеж Придніпровської академії фізичної культури і спорту, що став однією з складових частин нового навчального закладу, приймав звітні старти.
Ми приймаємо в Українському державному університеті науки і технологій такі потужні змагання. І я б хотів би, щоб від таких маленьких атлетів виростали до таких атлетів, як Ярослава Магучіх, яка є студенткою нашого університету. Всіх з Новим роком вітаємо, натхнення і саме головне – перемог. І спортивних, і військових.
Свого часу з таких забігів розпочинала свій шлях у легкій атлетиці нині зіркова і титулована бронзова призерка тридцятих літніх Олімпійських ігор в Лондоні дві тисячі дванадцятого року в естафетному бігу чотири по чотириста метрів заслужена майстриня спорту Анна Рижикова. Наразі вона була одним з амбасадорів події і водночас яскравим прикладом особистості, яка здатна формувати і мотивувати свідомість молоді та дітей до нових перемог і здобутків, спонукаючи їх до усвідомлення величі своєї країни і народу.
Наша область має дуже гарні традиції. Ми дуже хочемо, щоб вони продовжувалися, щоб це молоде покоління, яке зараз є, виростало, ставало сильнішим і приносило нам славу та медалі міжнародних змагань. І сьогодні такі новорічні ще естафети проводяться. Це перший старт для маленьких діток. Я сама приймала в них участь двадцять з чимось років назад, і це був початок моєї кар'єри. Тому я сподіваюся, що хтось сьогодні запалить свою зірочку, і в майбутньому ми будемо бачити цих чемпіонів на міжнародних змаганнях. І ми відзначаємо кращих спортсменів області, тому що треба давати стимул молодому поколінню, треба показувати їм, що вони важливі для нас, що ми їх цінуємо і щоб вони продовжували займатися легкою атлетикою і прославляти наш край.
Далі пані Анна разом з очільником Федерації легкої атлетики Дніпропетровської області Іллею Бакліновим та ректором Українського державного університету науки і технологій Костянтином Сухим вшанували і нагородили велику кількість найуспішних спортсменів і тренерів у дві тисячі двадцять четвертому році, серед яких і срібний призер Всесвітньої гімназіади, бронзовий призер чемпіонату Балканських легкоатлетичних федерацій серед юнаків та дівчат з метання диску Єгор Лапа.
Цей рік мені дуже сподобався, я був дуже задоволений. Я в цьому році зміг проявити себе і на українських стартах, і зміг проявитися на міжнародних.
Зазначу, що на міжнародних, це на Балканських іграх Ю вісімнадцять у Словенії я зміг здобути третє місце, і на всесвітній гімназіаді в Бахрейні я став другим. Тому цей рік для мене дуже такий був дуже вражаючий, я дуже їм задоволений. Зміг показати результат, до якого я готувався, і все вийшло.
Далі вже безпосередньо овалом легкоатлетичного манежу взяли старт забіги естафет за участі команд хлопчиків і дівчаток чотирьох вікових категорій від наймолодших дев'яти-десяти років до найстарших, кому виповнилося шістнадцять. Їхні переможці і призери були удостоєні від організаторів дипломів, медалей і солодких подарунків. Справедливість і об'єктивність, бути непередбачуваним та неупередженим, приймати рішення тільки на основі фактів, враховуючи толерантність для обох команд, виконувати роль не лише судді, який керує грою, але й бути гарантом чіткого дотримання і виконання кодексу футбольного арбітра як у ході матчу, так і поза його межами. Підсумки роботи за рік, що минає, підвів комітет арбітрів Асоціації футболу Дніпропетровської області. Справедливість і об'єктивність, бути непередбачуваним та неупередженим, приймати рішення тільки на основі фактів, враховуючи толерантність для обох команд, виконувати роль не лише судді, який керує грою, але й бути гарантом чіткого дотримання і виконання кодексу футбольного арбітра як у ході матчу, так і поза його межами. Подібний лейтмотив мало урочисте підведення підсумків роботи суддів Асоціації футболу Дніпропетровської області, у якому вперше взяв участь, подякував, привітав та побажав успіхів у майбутньому голова громадської спілки Олексій Марков.
Сьогодні була перша зустріч, коли я познайомився з арбітром. Ми дуже задоволені настроєм, дуже молоді хлопчата та дівчата. І сподіваюсь, ні корупції, ніяких скандалів не буде. І ми будемо розвивати цей напрямок і, може, станемо прикладом для усіх областей як кращий комітет арбітрів в Україні.
Далі у ході засідання подяками за плідну працю та професійне ставлення до роботи протягом року, що минає, вшанували низку рефері, серед яких Олександр Нефьодов, Сергій Підгорний, Антон Шейкін і Віталій Волков. Яскравим прикладом і мотивацією для них є вихованець Асоціації футболу Дніпропетровської області, арбітр ФІФА Віталій Романов, який провів в українській прем'єр-лізі сто п'ятдесят поєдинків, що є сьомим показником серед його колег на вітчизняних теренах. Його удостоїли брендованою футболкою судді з відповідними цифрами кількості матчів, які були зіграні під його орудою. Він, у свою чергу, закликав усіх бути однією згуртованою командою, що в підсумку зробить суддівський корпус регіону одним з кращих в Україні.
Я знаю Олексія Михайловича як успішного бізнесмена, порядну людину, як відмінного спортсмена. Тому ми сьогодні на цій першій зустрічі маємо домовитись, що ми представлятимемо комітет арбітрів, ми єдине ціле, ми одна команда.
Подякою вшанували і одного з вчителів Віталія Романова, багаторічного керівника комітету арбітрів Асоціації футболу Дніпропетровської області Олексія Гордієнка, який завершив свою діяльність на цій посаді, втім обіцяє і надалі допомагати та ділитися своїм величезним досвідом у справі підготовки та виховання вправних рефері. Серед іншого, захід став не лише підбиттям підсумків, але і платформою для побудови майбутніх кроків у розвитку арбітражу. Було обговорено необхідність залучення молодих суддів, вдосконалення тренувальних програм і підвищення кваліфікації рефері.
Є над чим працювати, багато роботи, і це в майбутньому, дві тисячі двадцять п'ятий рік, ми цим і займемося. Також ми відмітили і подякували нашому минулому очільнику Олексію Васильовичу Гордієнку за цю працю, за багаторічну працю. Відмітили нашого кращого арбітра, арбітра, з якого потрібно брати приклад, Віталія Романова. Він нещодавно провів свій сто п'ятдесятий матч в У П Л, тому от з таких спортсменів, з таких людей потрібно брати приклад, і хлопці цим, я думаю, надихнуться, і в майбутньому ми, ми покращимося і будемо працювати.
На завершення всі традиційно сфотографувалися на загальну світлину на згадку про підведення підсумків діяльності арбітрів Асоціації футболу Дніпропетровської області у дві тисячі двадцять четвертому році. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.